Доброго дня, друзі. А сьогодні почалися вибори. Дуже хочеться тих, хто сьогодні хоче побачити журналіста а до цього 20 років не помічав про ці проблеми, то залишити нас в спокої. Ми робимо свою роботу, і хотілося б, щоб до 24 жовтня, коли ці всі люди знову про нас забудуть, залишили нас в спокої. Ми будемо робити свою програму, свій живий журнал, який лише відноситься до тих проблем, з якими вони мають щільно ознайомитися. А казати, що вони це побачили, ну, я не буду. Можу запрошувати їх для того, щоб ви побачили, наскільки вони компетентні. А так, ми будемо мати спілкування в звичному режимі. Є проблема, ми швидка допомога, виїжджаємо на місце, дивимося, робимо запит на міністерство чи відповідну інстанцію, отримуємо відповідь. І, як правило, читаємо цю дурню, на підставі якої виникла ця проблема. Якщо є люди, що можуть вирішувати цю проблему, welcome. Віталій Іщенко з Бучі готовий її розглядати і висвітлювати в інтернеті і відеопросторі. Приєднуйтесь до нашого живого журналу, лайкайте. Буду виходити на зв'язок кожен день. Дякую. До побачення.